Усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Зараз ми заробляємо на P2P схемах. Сьогодні поговоримо про альтернативи таких банків, як Wise та Revolut, тому що зараз йдуть дуже великі блокування. Вчора, 2 вересня, багато хто отримав листи щастя, тобто лист на електронну адресу про те, що їх заблокували. Минулого місяця з 12 числа Wise закрив відкриття нових карток для українців і зараз йдуть блокування. Це все зрозуміло, так як дуже багато українців зараз реєструють ці банки Wise і Revolut і крутять гроші. Це все потрошки прикривається, тому треба шукати альтернативи. І один банк, який я для себе вибираю, це є GENOME. Чому GENOME? Тому що тут не потрібно встановлювати VPN. Цей банк можна реєструвати українцям. Ми не будемо обманювати систему, так як в Revolut люди реєструвалися на іншу країну, тим самим обманюють систему. Коли система бачить, що ви їх обманюєте, вона рано чи пізно вас заблокує. Тут ми прозоро реєструємося як українець. Вводимо свої дані і все чудово. Для мене це більш кращий спосіб, тому я вибираю для себе GENOME. Сьогодні будемо реєструватися і знайомитись з цим банком. Отож, друзі, для початку рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Сюди часто скидаю різні способи заробітку. Підписуйтесь, є також цікава інформація. Також в нас є наш чат, багато є людей, які розбираються в P2P, можуть підказати любе питання, яке вас цікавить. Отож, погнали реєструватися на GENOME. І так, друзі, GENOME – це литовський аналог Wise, також такий собі простий інтернет-банк, який дає можливість нам мати банківську віртуальну картку. Ось такий от сайт, все дуже просто. Також є додаток для телефону. І давайте будемо реєструватися. Нажимаємо Get Started. Автоматично підв'язує українську мову, так як ми з України. І для реєстрації просто вводимо електронну адресу або номер телефону і пароль. Давайте зареєструємося і продовжимо. Вводимо нашу електронну адресу і придумуємо пароль. Нажимаємо галочку "Я погоджуюсь". Обов'язково пароль десь собі занотуйте. Я пароль собі записав, нажимаємо "Реєстрація". Проходимо капчу. Тепер переходимо на пошту і вводимо код. Є в нас лист, копіюємо код, вставляємо. Тепер вибираємо, який тип гаманця. Є особистий і є бізнес. Я вибираю особистий, нажимаємо "Почати". Персональний гаманець. Давайте переведемо це все. Я реєструюсь перший раз. Обзорів я більше ніде не бачив. Так що, якщо що, вибачайте. Виберіть основну мету для відкриття гаманця GENOME. Надсилати і отримувати платежі, керуйте кількома валютами, отримувати зарплату або платити працівникам і щоденні покупки з карткою.
Тобто картку можна також додати в Google Pay чи в Apple Pay і оплачувати наші покупки. Я виберу перше, надсилати та отримувати кошти. Це саме основне, що нам потрібно. І нажимаємо Submit. І так, друзі, ось і все. Для початку, звісно, треба пройти верифікацію. Картка GENOME запущена. Відкрийте нові можливості з карткою GENOME. Перевірте, який тип картки підходить саме вас. Отримати картку ми поки що не можемо, тому що треба пройти верифікацію. Завершіть процес верифікації, щоб відкрити IBAN. Отримати доступ до головної сторінки GENOME та почати використовувати всі функції оплати. Тому давайте пройдемо верифікацію і далі будемо бачити, які в нас є можливості в цьому банку. Нажимаємо "Почати". Буду вводити все правдиво. Вводимо наше ім'я і прізвище. Рекомендую також вводити латинськими літерами. Вставляємо нашу дату народження. Також треба ввести свій номер телефону. Нажимаємо "Перевірити". Має прийти код. Прийшов мені код. Вставляємо код, який прийшов мені на телефон. Нажимаємо "Перевірити". Чудово, телефон я підтвердив. Йдемо далі. Країна. Я вибираю свою країну. Місто. Також свою адресу. І поштовий індекс. Йдемо далі. Ваша домашня адреса така ж, як і адреса реєстрації. Нажимаємо так. В мене це так. І також ставимо галочку "Я підтверджую, що я, члени моєї сім'ї та близькі партнери не є політичними особами". Нажимаємо і нажимаємо далі. Далі нам потрібно ввести наш ідентифікаційний номер. Вибираємо країну і вводимо наш ідентифікаційний номер. Нажимаємо далі. Верифікація особи. Ми завжди стараємося зробити досвід роботи з нами краще для кожного клієнта. Для досягнення цієї цілі ми співпрацюємо з перевіреним провайдером Onfido. Для завершення процедури, будь ласка, пройдіть верифікацію. Нажимаємо "Почати". Також, як у всіх біржах, ми проходимо верифікацію через паспорт, ID-картку або через права, наскільки я зрозумів. Я буду проходити через паспорт. Це все проходить через телефон. Нажимаємо Get Secure Link. Через телефон скануємо цей QR-код і проходимо верифікацію. І так, друзі, пройшов я верифікацію. Все, що потрібно, це сфотографувати свій паспорт і зняти себе на відео. Сказати три цифри, я казав по-англійськи, і повернути голову праворуч чи ліворуч. З першого разу не вийшло, так як я трошки не зрозумів, як треба зробити, але з другого разу все чудово. Нажимаємо Submit Verification і тепер чекаємо підтвердження моєї верифікації. Надіюсь, я зробив все правильно. Отже, поки що чекаємо. Давайте переведемо цей текст, через скільки нам підтвердять верифікацію. Перевірка зазвичай завершується протягом 20 хвилин. Зауважте, що це може зайняти кілька днів, якщо ваші дані вимагають перевірки вручну. Отож, по ідеї, через 20 хвилин верифікація має бути завершена. Давайте подивимося. Пройшло 5 хвилин, і верифікацію я пройшов, все добре. Бачимо, в мене вже є мій IBAN. Прийшов лист мені на пошту, все чудово. Заходимо в GENOME. Як бачимо, в мене вже все розблоковано і свій аккаунт я вже створив. Ось є оповіщення. Ваш особистий гаманець GENOME затверджено, IBAN готовий і вітаємо з приєднанням до GENOME.
На головній сторінці є інструкція, як поповняти наш гаманець, поповнення рахунку для українців. Можна просто нажати "Копіювати дані", і є всі дані нашого облікового запису. Або в самому кабінеті можна нажати ось сюди, і ось мій IBAN, код для SWIFT, всі мої дані, і можна однією клавішею все скопіювати. Далі, як бачимо, основна валюта в нас євро, можна ще додати, нажимаємо плюс. Нажимаємо долар, бачимо, цей аккаунт не може отримати банківські перекази поза системою GENOME, але може надсилати платежі. Тобто долари ми отримати не можемо, зате можемо їх відправляти. Також це стосується фунтів. Тобто, якщо брати наші прокрути, то ми сюди відправляємо чисто євро. Давайте додамо долар, нажимаємо додати, і ось є ще долар. Також дивимося зліва, у нас є головна, Transfers. Тобто, щоб відправити кошти, є різні методи через банківський перевод, іншому користувачу GENOME і між вашими аккаунтами. Тут все дуже просто. Далі є звіти, це історія наших транзакцій. Картки. Карток в мене ще нема, нажимаємо "Отримати картку", віртуальна, нажимаємо "Продовжити". Відкрити для себе новий спосіб онлайн-платежів. Доступно миттєво, використовується для будь-якого виду онлайн оплати відразу. Уникайте непотрібних курсів та комісій за транзакції. Ось така буде у нас картка, нажимаємо "Продовжити". Валюта тільки євро. Нажимаємо "Продовжити". Перевіряємо наші дані, ім'я, фамілія, номер телефону, нажимаємо "Продовжити". Картку ми створили, тепер, щоб нам її активувати, треба буде на неї відправити 1 євро. Нажимаємо "Погоджуюсь з умовами використання картки та перерахованими вище умовами". Нажимаємо Confirm і тепер треба додати 1 євро. Нажимаємо. І потрібно поповнити на 1 євро. Давайте спробуємо через Приват. Звісно, краще через Wise або Revolut, але все ж спробуємо через Приват. Щоб перевірити, чи з Привату можна оплатити. У мене якраз є, по-моєму, 1 євро. Ось є 1 євро. Спробуємо з цієї картки оплатити. Копіюємо номер картки, вставляємо термін дії, вставляємо CV-код, прописуємо наше ім'я. 1 євро. Всі дані прописали, давайте спробуємо поповнити. Комісія ще 3 центи, якраз в мене впритик має вийти. Підтверджуємо. Ваш платіж обробляється. Заходимо в Приват і підтверджуємо. В Приваті також вказано 1,03 євро, якраз впритик заходимо і підтверджуємо. Ваш платіж відхилено, можливо, не вистачило коштів. Скоріш за все, є ще додаткова комісія. Мою транзакцію відмінив Приватбанк, так як закінчився термін дії моєї картки. Я ввів неправильно термін дії, та й він закінчився. Як бачимо, термін дії до 01.22, тобто ще зимою термін дії закінчився, я її не міняв, так як в Приватбанку не було пластику, можливо, вже є. Коротше, буду тепер поповняти через Wise. Заходимо на Wise, заходимо в мій кабінет, у мене є 2,99 євро, давайте поповнимо на 1 євро. Заходимо в картки.
Коротше, друзі, чогось з Wise не зайшла транзакція, я оплатив з доларової картки Приватбанку. І ось ваш платіж був успішним. Перейти на головну. Як бачимо, баланс є 1 євро. Бачимо, два рази мені не вийшло і на третій раз 1 євро я закинув. Тепер я нажимаю ось картки і бачимо, що ваша картка GENOME вже в дорозі. Дякуємо за заявку, замовлення вже опрацьовується. Ми повідомимо вас, як тільки картка буде видана. Вертаємося, бачимо, що 1 євро вже списали з балансу. І тепер чекаємо, коли у мене вже буде моя картка із всіма даними. Дуже дешево, 1 євро, і у нас є віртуальна картка. Тепер почекаємо, за скільки часу вона в нас оформиться. Почекав десь 3 хвилинки і бачимо, картка вже активована, є вже номер моєї картки, все добре. Нажимаємо. Прив'язані аккаунти, бачимо, валюта за замовчуванням євро, також є ще долар США, те, що ми додали, можна ще додати фунти. Інформація про картку, номер картки, CVV-код, дата, все є. І ліміти. Ліміти зараз стоять на 500 євро, можна змінити. Давайте поставимо онлайн платіж на 1000 євро. Ні, максимум 500. Тоді давайте йдемо на налаштування. У нас є профіль, тарифи, безпека, збереження картки і ліміти. Зараз в мене стоять ліміти 1000 євро, ми можемо їх змінити. Відповідаємо на питання, чи використовуєте ви поточний гаманець для особистих потреб. Так, нажимаємо далі і треба вказати джерело коштів. Давайте це все переведемо. Англійській мові я не дуже. Зарплата, економія, пенсія, спадщина. І тепер можемо бачити. Тобто перших два пункти мені підходить. Зарплата, економія, пенсія ні, спадщина, може бути спадщина. Це теж може бути. Ну і хватить. Йдемо далі. І назва роботодавця. Так, джерело коштів я вернувся, вибрав тільки три категорії. Ось це мені не підходить. Далі я все прописав про свою роботу. Пробуємо далі. І щомісячний оборот. Будь ласка, виберіть запланований щомісячний оборот для аккаунта GENOME. Давайте спробуємо до 5000 євро. Більше я сумніваюсь, що нам дадуть. Тобто вхідні до 100 тисяч євро, вихідні до 5000 євро. Далі опишіть основний грошовий потік відправників коштів і мету платежів. Мету давайте напишемо інвестиції. Документи підтвердження обороту не обов'язково. Документ, що підтверджують оборот, історія транзакцій, виписка з банківського рахунку тощо. Я нічого не буду завантажувати, подивимося, чи мені одобрять на 5000 євро. Якщо оформлять на 5000 євро, це можна в місяць кругів 6 робити легесенько. Давайте відправимо. Ось і все, йдемо ще раз. Ліміти і бачимо в очікуванні підтвердження. Подивимося, чи нам піднесуть ліміти, та ми вже можемо користуватися, вже в принципі один круг можна зробити. Ось такий ось банк, який також можна використовувати для заробітку. Правда, якщо все пройде гладко. Як бачимо, ось можна зробити на вхідні операції до 10 тисяч євро, на вихідні до 5 тисяч євро. Подивимося, чи мені це все одобрять, а я на цьому Буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, був корисний. Не забудьте поставити лайк. Пишіть в коментарях, чи у вас є цей гаманець, чи маєте ви цю картку. Навіть якщо вам не заблокували Wise чи Revolut, я вам рекомендую теж тут зареєструватися, так як лист щастя може прийти і вам в будь-який момент. Так що про всяк випадок такий банк теж треба мати під рукою. На цьому я закінчую. Бажаю вам профіту, всього самого найкращого, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.